Пошуки чоловіка, який, погрожуючи зброєю в Дніпровському районі столиці, заволодів маршрутним автомобілем, на цей час продовжуються. Подія сталася вранці у Дніпровському районі. Правоохоронці помітили підозрілого чоловіка із великою сумкою. Коли вони до нього наблизилися, він почав втікати, залишив сумку і втік у двори багатоповерхівок. Через них він вискочив на вулицю Малишка, де на зупинці громадського транспорту заскочив у маршрутку і, погрожуючи зброєю водієві, примусив їхати. При цьому здійснив постріл у бік патрульних, які намагалися його переслідувати. У салоні на цей час перебували пасажири, які таки зуміли разом із водієм втекти із транспортного засобу. Зловмисник, відповідно, сам сів за кермо і поїхав дорогою. Він застосовував зброю, стріляв у патрульних. Вони, своєю чергою, у відповідь застосували, відповідно до закону України про національну поліцію, табельну вогнепальну зброю для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження. Дорогою він також зіткнувся з трьома автомобілями, в тому числі пошкодив службовий автомобіль правоохоронців. Внаслідок цих зіткнень потерпілих немає. Згодом, коли автомобіль не міг рухатися, зловмисник покинув його і біля станції міської електрички його спробував затримати правоохоронець, якого він поранив у ногу. Відповідно, зловмисник втік у дачний масив. На цей час нам відомо зі слів свідків та очевидців його прикмети: зріст сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів, середньої спортивної тілобудови, був одягнений у пісочний камуфляж, темні берці, темну куртку і шапку. Поранений правоохоронець був доставлений в лікарню, йому надали необхідну медичну допомогу. Пошуки зловмисника тривають, і поліція вже розпочала два кримінальні провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, це незаконне заволодіння транспортним засобом, а також за статтею триста сорок восьмою, це посягання на життя працівника правоохоронного органу Кримінального кодексу України. За вчинення таких правопорушень йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. На пошуки зловмисника задіяні як працівники територіального управління поліції, так і співробітники спецпідрозділу, так і кінологи. Якщо ви помітили підозрілого чоловіка, не намагайтеся його затримати, відразу повідомте про це на сто два. Він може бути озброєний і небезпечний.